Габаритно-ваговий контроль – це перевірка габаритних і вагових параметрів транспортного засобу, в тому числі механічного транспортного засобу, причепу і вантажу на предмет відповідності встановленим нормам щодо габаритів, таких як ширина, висота від поверхні дороги, довжина транспортного засобу, та щодо навантаження, фактична маса, осьове навантаження, яка проводиться відповідно до встановленого порядку на стаціонарних або пересувних пунктах габаритно-вагового контролю. Наказом Державної служби автомобільних доріг України та Міністерством внутрішніх справ України затверджено технологічний регламент номер 219/198 від 07.05.08, який визначає процедуру габаритно-вагового контролю транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів на автомобільних дорогах загального користування за допомогою стаціонарних чи пересувних пунктів габаритно-вагового контролю. Габаритно-ваговий контроль здійснюється уповноваженим автодором, дорожніми підприємствами та організаціями спільно з відповідними підрозділами поліції виключно в пунктах габаритно-вагового контролю. Пересувний пункт габаритно-вагового контролю має бути оснащений відповідними знаками та обладнанням. До пересувного пункту габаритно-вагового контролю транспортні засоби направляються відповідним підрозділом поліції України. У пункті габаритно-вагового контролю транспортний засіб перевіряється на відповідність вимогам пункту 22.5 правил дорожнього руху. Якщо транспортний засіб відповідає вимогам пункту 22.5, він продовжує рух. Якщо ж є порушення, складається акт у двох примірниках. Другий примірник передається водію. І водій зобов'язаний сплатити за проїзд автомобільними дорогами загального користування від пункту завантаження до пункту розвантаження, після чого співробітники підрозділу поліції видають дозвіл на подальший рух такого транспортного засобу. Водій великовагового та або великогабаритного транспортного засобу або уповноважена ним особа має право привести габаритно-вагові параметри транспортного засобу у відповідність до встановлених нормативів, попередньо сплативши за проїзд автомобільними дорогами загального користування від місця завантаження до пункту габаритно-вагового контролю. Після проведення транспортного засобу у відповідність до вимоги пункту 22.5 Правил дорожнього руху України має бути проведений повторний габаритно-ваговий контроль.
За умови відповідності пункту 22.5 правил дорожнього руху транспортний засіб може продовжити рух до місця призначення без внесення будь-якої плати за користування автомобільними дорогами загального призначення від пункту габаритно-вагового контролю до пункту розвантаження. Екзаменаційні маршрути для практичного іспиту з водіння для вашого міста дивіться у відповідному плейлісті на каналі АвтоРакурс Live. До зустрічі на дорогах!